В ефірі новини на дніпро ТВ. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. На з'їзді з центрального мосту поблизу повороту на вулицю Глінки сталася аварія. В результаті Д Т П постраждав мотоцикліст. Також було пошкоджено три автівки. Станом на зараз на ділянці утворився затор. Генератори, нові комунікації і контактори на аварійні випадки. Житловий фонд Дніпра продовжують готувати до зими. Ремонтні бригади працюють в різних районах міста. Чи в усіх багатоповерхівках таке буде і скільки за це платять жителі? Дивіться далі.
Опасность была в техническом плане, что могли перемерзнуть трубы, отопление, это вызвало бы катастрофу.
Майже п'ятсот жителів сорок шостого будинку по проспекту Яворницького назавжди запам'ятають минулу зиму. Щоденне знеструмлення старого будинку зі зношеними комунікаціями загрожувало системі опалення.
Наш дом еще пятьдесят первого года э, рождения. Котельные у нас несколько раз перестраивались с печных на газовые.
Жителі будинку взяли участь у міській програмі співфінансування, зібрали двадцять п'ять відсотків на генератор. Решту коштів сплатило місто.
Будинок був укомплектований генератором по співфінансуванню, а також встановлено А В Р, який автоматично перемикає джерело живлення від мережі до резервного генератора у випадку відключення електромереж. Минулого року поставили це обладнання, декілька місяців воно вже тестово попрацювало, показало свою ефективність, і цей опалювальний період він буде не менш складним, ніж попередній, і будинок вже готовий для подолання всіх перешкод.
Жителі будинку на бульварі Слави номер чотири потерпали через зношену систему опалення.
Ржаві труби, особливо стояки, були дуже все в плачевному стані, тому що підвал був сирий. От, труби текли, ставились хомути.
Мешканці багатоквартирного будинку подали заявку на участь у програмі співфінансування. З ремонтом на цьому об'єкті впоралися за два тижні.
А на цьому об'єкті було замінено старі ржаві труби опалення на нові екопластики, які допоможе мешканцям будинку отримати якісний теплоносій.
А у третьому будинку на вулиці Писаржевського встановили контактор, який рятує електромережу у разі віялових відключень, стрибків напруги чи аварій.
У разі виникнення якоїсь аварійної ситуації автоматика спрацьовує, вимикає будинок. Така система, вона передбачена зараз у нас більше двадцяти будинків. Вона є унікальною в Україні.
Заявки для участі у програмі співфінансування на наступний рік приймають до тридцятого вересня. Подавати можна на різні види робіт – електромережі, системи опалення, сантехніка, покрівля, ліфтове обладнання.
Одним з найпоширеніших варіантів проживання у Дніпрі є оренда нерухомості. Влітку ціни на квартири у нашому місті зазвичай підвищувалися завдяки іноземним студентам. Проте, чи змінилося це під час повномасштабного вторгнення? Дивіться у матеріалі моїх колег.
Останні кілька років в Дніпрі не спостерігається сезонних коливань в сфері оренди житла. Це явище почалося за часів поширення коронавірусу і було посилено повномасштабним вторгненням в Україну. І хоча наявний попит на житло все ще існує, він не поширюється на всі сегменти ринку оренди.
Оренда, яка до шести тисяч гривень, дуже великий попит, шість-десять вже повільніше, а десять, п'ятнадцять, двадцять там вже можна поїхати, повибирати, подивитися, поторгуватись. Вже власники погоджуються поселяти з тваринами, ну, в яких-то дорогих квартирах. Там є розсрочка розтермування гарантійного внеску.
Ще до початку пандемії коронавірусу у літній сезон завжди збільшувався попит на квартири в Дніпрі. Здебільшого його створювали студенти, які приїжджали з різних міст та країн. Однак наразі сезонні коливання не мають значного впливу на попит. Дніпрянам необхідно бути обережним з людьми, які намагаються переконати у протилежному.
І зараз активізувалися шахраї, які пропонують, як завжди, вже років так десять, купляти інформацію за гроші про квартири, яких не існує. І тому я користуюсь ситуацією, кажу людям, не треба купляти інформацію про оренду нерухомості. Вона дуже швидко спливає, час дії оренди дуже швидкий, особливо дешева нерухомість. Це дирка від бублика. Не треба купляти інформацію про оренду квартир.
Наразі попит на дороге житло в Дніпрі формується головним чином іноземними благодійними організаціями. Основна причина – оренда квартир для волонтерів.
І вони теж знімають особливо добрі квартири, і які коштують більше десяти-п'ятнадцяти тисяч. Ці організації цінують своїх співробітників.
Експерти зауважують, на Західній Україні попит на оренду житла щодня зростає на відміну від центральних та східних областей країни. Зокрема, у Дніпрі ринок оренди у найближчий час буде стабільним та без значних змін.
Всіх обласних військкомів звільнять. Володимир Зеленський підписав відповідний указ. У рішенні Ради нацбезпеки йдеться, що обласних військових комісарів звільнять з посад і припинять практику їхніх ротацій. А на їхні місця прийдуть бойові офіцери.
Тим часом легендарна бригада спецпризначення «Азов» знову на фронті, повідомив представник Нацгвардії полковник Микола Уршалович. Нині воїни виконують бойові завдання на Луганщині. Вони утримують займані рубежі та завдають противнику втрат у живій силі та техніці. Відомо, що п'ятнадцятого серпня артилеристи бригади в районі Серебрянського лісництва знищили мінометний розрахунок та інженерну машину окупантів. І два тижні тому командир Азова Денис Прокопенко був на тактичних навчаннях бригади. Два ворожих гвинтокрили знищили сьогодні українські воїни на Бахмутському та Запорізькому напрямках. Відомо, що це російські алігатори К п'ятдесят два. Крім того, в Генштабі повідомили, що Збройні сили України мають успіх на Донеччині.
В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Служба безпеки України затримала так званого оператора, який розсилав відео прильоту по Дніпру. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте серпня чоловік зняв усі влучання, а потім розповсюдив їх серед друзів. Цей відеозапис миттєво з'явився в російських пабліках.
Я имел неосторожность снять видео прилетов ракет в ночь на пятнадцатое августа в городе Днепр. Не рекомендую данного действия совершать и обязуюсь в дальнейшем данного не совершать никому. Слава Украине!
Наловив раків на майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. На Дніпропетровщині затримали браконьєра. Інцидент стався на річці Саксагань поблизу Чумаків. Матеріали справи готуються для передачі до слідчих органів для відкриття кримінального провадження. Відчуття затишку і спокій. Саме такі емоції викликають роботи дніпровської художниці Ірини Горденко-Чернікової. На полотнах мисткині солодко сплячі діти, обійми з пухнастиками та міські пейзажі. Побачити картини на власні очі можна на виставці, яка проходить у музеї АТО. На її відкритті побували і мої колеги.
Знайома з художницею Іриною вже майже п'ять років. Авторка виставки запропонувала дівчині стати музою для картини. Створений витвір наразі став частиною експозиції, представленої у музеї АТО.
Я спочатку була дуже здивована, бо це ну, дуже такі дивні і водночас дуже приємні відчуття.
От я кажу, звісно, давай. І вона малювала мою картину, мені скидувала фотографії процесу, як це відбувалося.
Виставка картин Ірини Горденко-Чернікової – це спроба дати людям відпочити через живопис, відволіктись від буремних думок.
На цій виставці є одна картина, яка прям особлива у контексті зараз. Тому що там на зворотньому оберті написані імена людей, яких я знала особисто або знали мої друзі, які вже не з нами, які загинули на цій війні.
Кожен охочий може закарбувати імена загиблих родичів, друзів та знайомих, яких забрала війна на білому аркуші біля картини «Бавовна».
На жаль, я не дуже володію цим мистецтвом, не дуже розуміюся. Тому я ловлю якесь загальне, загальне таке враження і загальний аромат цих картин. Вони якось допомагають відчути життя.
Виставка триватиме місяць, її можна відвідати в години роботи музею. Деякі з картин можна навіть придбати.
І тепер коротко про ситуацію в нашому місті. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварії на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації ви можете подивитись на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо для вас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Грайте на болотах жабами та чортами. Збірна Бахрейну з футболу вісімдесят шостого в рейтингу ФІФА не збирається грати матч проти команди Росії, яка розпочала перемовини щодо проведення такої зустрічі. Вони дійсно зв'язувалися з нами з приводу товариського поєдинку, але ніяких домовленостей немає. У вересні ми гратимемо зі збірними Кувейту і Туркменістану, заявив прес-секретар Асоціації футболу країни Мохамед Абдул Гаффар. Раніше від спарингу з орками відмовилася збірна Іраку. Ще в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну УЄФА та ФІФА відсторонили клуби і збірні Російської Федерації від участі у турнірах під своєю егідою. Зокрема, російські клуби вигнали з Єврокубків, а збірну Росії виключили з плей-офф відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два і кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири. Англійський Манчестер Юнайтед, англійський Манчестер Сіті, даруйте, чинний переможець Ліги чемпіонів вперше у своїй кар'єрі і вдесяте за останні одинадцять років у ході проведення турніру виграв Суперкубок УЄФА. Після нічиєї один один в основний час зустрічі він святкував успіх п'ять чотири в серії післяматчевих пенальті над переможцем Ліги Європи іспанською Севілією, для якої звітна поразка стала шостою з семи спроб здобути трофей, який вони востаннє завоювали у дві тисячі шостому році. Окрім командної перемоги Манчестер Сіті, його наставник Пеп Гвардіола встановив унікальне індивідуальне досягнення. Він став першим тренером, якому вдалося виграти Суперкубок УЄФА відразу з трьома різними командами. До цього коуч брав трофеї з Барселоною у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі одинадцятому роках в матчах проти донецького «Шахтаря» та португальським «Порту» відповідно, та з Мюнхенською «Баварією», коли у дві тисячі тринадцятому році переграв лондонський «Челсі». Подібний здобуток і в його підопічного хорвата Матео Ковачича, який став першим футболістом в історії, хто завоював Суперкубок УЄФА з трьома різними клубами у дві тисячі шістнадцятому та сімнадцятому роках з мадридським «Реалом», дві тисячі двадцять першого з лондонським «Челсі» і нині з «Манчестер Сіті». Тим часом нинішня формула розіграшу Суперкубка Європи може змінитися у наступному році. УЄФА хоче у дві тисячі двадцять четвертому проводити його у форматі фіналу чотирьох, втім наразі ще не визначені критерії для команд, які зможуть брати участь за новою схемою турніру. Олімпійський чемпіон вісімдесят восьмого року минулого століття зі стрибків жердиною і багаторазовий рекордсмен світу, колишній президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка припинить діяльність у світовій організації легкої атлетики World Athletics. Він не висував свою кандидатуру під час виборів президента федерації, у якій він перебував двадцять два роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому його призначили старшим віце-президентом організації. Рішення Бубки не балотуватися на посаду президента сталося після критики на його адресу через те, що він не засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому минулого року, а в жовтні вже поточного Бубка залишив посаду президента Національного олімпійського комітету України. У липні дві тисячі двадцять третього розслідування одного з вітчизняних засобів масової інформації повідомило про те, що його фірма «Монблан» функціонує на тимчасово окупованих територіях та співпрацює з терористами. Наразі ж на Всесвітньому легкоатлетичному конгресі Себастьяна Коу було переобрано президентом організації, а українська олімпійська чемпіонка семиборства Наталія Добринська увійшла до складу світової організації легкої атлетики World Athletics і стала однією з тринадцяти учасників керівної ради. Кожна країна могла висунути на членство лише одного свого представника.
Як і очікувалося, чоловіча збірна України з баскетболу у півфіналі прекваліфікації до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири вісімнадцятого серпня зіграє проти Хорватії, яка стала переможцем своєї групи. У своєму заключному матчі групи Ді хорвати перемогли Нідерланди з рахунком вісімдесят дев'ять вісімдесят один. До цього вони здолали також Бельгію вісімдесят шість п'ятдесят п'ять та Швецію дев'яносто дев'ять шістдесят сім. Музика недовго грала. Спортивний клуб «Дніпро-один» офіційно повідомив про те, що зі спортивним директором клубу Євгеном Красніковим ухвалено обопільне рішення про припинення співпраці. Напередодні він звернувся до генерального директора Андрія Русола з проханням звільнити його з займаної посади. Минулого року я прийняв пропозицію керівництва дніпровців взяти на себе селекційну політику клубу та сформувати тренерський штаб. Я вважаю, нам вдалося створити боєздатну команду, яка до останнього боролася за перемогу у чемпіонаті, пробилася до весняної стадії Єврокубків. Якби вдалося виграти чемпіонат, вважав би для себе сезон успішним. На сьогоднішній момент у Дніпрі залишилася команда, яка і в поточному готова боротися за золоті медалі. Після закінчення минулого сезону я довго розмірковував над цим рішенням, але вважаю його абсолютно вірним, бо більшого, ніж я дав на даний момент спортивному клубу Дніпро-один, я дати не можу і тому вважаю, що на сьогодні у клубі є достатньо фахівців, які зможуть підняти команду на якісно новий рівень. Я дуже вдячний вболівальникам клубу, його керівництву, головному тренеру, його помічникам та адміністративному штабу і особливо гравцям команди, які, на мій погляд, у минулому сезоні зробили неможливе. Бажаю дніпровському клубу великих перемог. Найближчим часом я планую повернутися до роботи у харківському «Металісті», додав Красніков. Жіноча збірна України з волейболу в десяте візьме участь у фінальній частині чемпіонату Європи, де її найкращим досягненням були бронзові медалі дев'яносто третього року минулого століття. У стартовому поєдинку нинішнього турніру вісімнадцятого вересня в бельгійському місті Гент синьо-жовті зіграють проти Сербії дебютний матч групового етапу континентальної першості дві тисячі двадцять три, яка наразі відбудеться відразу у чотирьох країнах континенту – Бельгії, Німеччині, Італії та Естонії. Далі наші дівчата поміряються сила, силами з колективами з Угорщини, Бельгії, Словенії та Польщі. До однієї восьмої фіналу, який відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня, вийдуть по чотири найкращі команди з кожного з чотирьох квартетів. Чвертьфінали заплановані на двадцять дев'яте — тридцяте серпня, півфінали будуть зіграні першого вересня, а фінал та матч за бронзові медалі третього вересня. Левову частку гравчинь збірної України складають вісім виконавців зі спортивного клубу «Прометей» на чолі з його головним тренером і водночас керманичем національної команди Іваном Петковим. Це Світлана Дорсман, Анастасія Маєвська, Дар'я Шаргородська, Вікторія Олійник, Вікторія Данчак, Діана Мелюшкіна, Євгенія Хобер, Кристина Нємцева. Чоловічий чемпіонат Європи також за участі збірної України відбудеться з двадцять восьмого серпня по шістнадцяте вересня у Болгарії, Італії, Північній Македонії та Ізраїлю.
Тим часом напередодні старту нового вітчизняного волейбольного сезону відбулися зміни у складі учасників чоловічого та жіночого чемпіонатів. Так, у суперлізі турніру жінок зіграє сім команд, минулого року було вісім. Нині не візьмуть участь збірні України Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Замість них до змагань приєднаються Рівненська Регіна та Чернівецька Буковинка. У чоловічій суперлізі, навпаки, стало на одну команду більше. Елітний дивізіон залишив барком збірна України Ю вісімнадцять. Новими учасниками стануть Чернівецька Буковина та Чернігівський Буревісник. І на закінчення. тринадцятирічний дніпровець Дмитро Вишиванов виграв золоту медаль на міжнародних змаганнях серед юніорів з хайдайвінгу, висотних стрибків у воду з платформи, встановленої на позначці дванадцять з половиною метрів, що проходили у маленькому мальовничому містечку Мост на Сочі, Словенія. Кубок та золото у стрибках з висоти вісімнадцять з половиною метрів серед дорослих завоювала шістнадцятирічна Нелі Чукановська, також з Дніпра. До змагань обох готував ще один представник нашого міста, старший тренер збірної України з хайдайвінгу Олег Вишиванов. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю! В студії Олеся Шевчук, і зараз я вам покажу.